Сьогодні відбувався такий хороший проект «Віднова», де наша молодь презентувала досить хороші проекти, десь біля одинадцяти проєктів. І, чесно кажучи, я вражений, тому що якщо порівняємо молодь до війни, так, тобто вони лише хотіли різні там фаєр-шоу, концерти, фестивалі, то наразі, чесно кажучи, молодь не фізично, а ментально дуже подорослішала. Так, тобто проекти, які зараз направлені на реабілітацію військових, на психоемоційну підтримку, навіть про сексуальне здоров'я. Багато що навіть е, говорилося про е, промоцію нашої історичної спадщини міста.
Сьогодні відбувався загалом е, захист багатьох крутих е, проєктів е, загалом нашої громади. Це було якби захист цих проєктів для гранту від чеського уряду завдяки організації Stabilization Support Services. Вони організували дуже класну ініціативу і дуже гарну можливість для нашої громади та й для області загалом, як можливість самим мешканцям та представникам внутрішньо переміщених осіб докластися до розвитку самого міста через от такі от проєкти за рахунок коштів чеського уряду.
Проєктів дуже багато цікавих і, чесно кажучи, всі вони готові, щоб бути виграні. Так я сподіваюся, що ну, все-таки виберуть найкращий.